Усім привіт! З вами я, Ромікс, ну або Міша, як захочете називайте. І сьогодні буде огляд на мод під назвою Mob Mod. Зразу же говорю, то, що цей мод був створений по ідеї Майнкрафт, хоча по назві це можна теж зрозуміти. Ну а вам приємного перегляду. І, кстати, скоро буде Пасха, тому, скоріш за все, я можу провести стрім. А ми поїхали!
М'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки та
Мені дуже подобається візуал у цьому моді, він реально на вищому рівні. Но мод зроблений на два з половиною D вимірі. Хто не розуміє, що це таке. Є один D вимір, один з половиною D вимір, два D вимір, два з половиною D вимір і три D вимір. Ми живемо у три D вимір, а цей мод зроблений на два з половиною D виміру. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ну і знову ж говорю, візуал мені дуже подобається.
Це, напевно, один такий мод, який наконець-то додав українську мову. Хто не розуміє, изначально в F N F обичному є тільки іспанська, е, англійська і ще там якась, я вже забув, вроде португальська. І все, більше мов немає. Але цей мод зміг зробити і українську, і другі всякі мови. За це респект розрабам, мені реально сподобалось. Бойфренд, е, Girlfriend і остальні персонажі розмовляють через чат. Це дуже гарне доповнення, але єдиний мінус, то що можна це побачити тільки якщо ти граєш в story моді. Тобто, якщо ти граєш, наприклад, в пісні на фріплеї, то ні, ти не зможеш побачити надписи в чаті, як B F або G F розмовляють. Але прикольне доповнення, мені подобається. Іконки мені теж дуже подобаються. Але я, я думаю, це відноситься більш до першого плюсу, як візуал. Ну, все одно я вирішив додати для цього е, віддільну категорію. Ну, то есть віддільний плюс. Іконки мені реально подобаються, і вони дуже схожі на е, обичні голови противників, з якими ми сражаємось. Тому гарний плюс. Механіки, вони тут теж є, але багато з них прості. Наприклад, нажми на щитову стрілку, щоб не померти. Но є і самі круті, як по мені, механіки за всю історію F N F. Ну, не самі круті, але реально класні. І я це хочу сказати про регенерацію. І я не шуткую, вони зробили так, то що якщо ти просто е, граєш, у тебе мало Х П, наприклад, то ти не зможеш захилитися від стрілок, то ти зможеш захилитися від зелья. Вони навіть зробили прокачку зелья. Тобто, якщо ти на п'ятнадцятому рівні, е, тобі дається зілля регенерації першого рівня на сорок секунд. А якщо у тебе на максимальний рівень, тобто тридцятий, то в тебе зілля всього лиш на двадцять секунд, но зато Е, він на другому рівні. І другий рівень набагато сильніше хілить, ніж перший. Тому, ну, механіки тут свої теж є.
Морков, перець, часники, бурячки,
Напевно, це єдиний мінус, я про який я можу сказати, але все одно. Менюшка не повторяє менюшку з Bedrock. Тому ось так. А так, е, мінус тільки один. Ось і все.
ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуй.
Меню налаштувань не співпадає з меню налаштувань в Bedrock. По-вашому, бойфренд і ГФ уміють телепортуватися? Ні, все розумію, ГФ там демон, вона може таке зашаманити. Ну come on, в першому моменті вони співали, бам, а вони вже йдуть. В следующий момент бам, а вони вже в тайзі. В следующий момент бам, а, в- а вони вже знову йдуть. Як таке можливо? ГФ, ти серйозно? Ти не змогла просто телепортуватися і вдарити ззаду розбійника, а потім вихватити топор і прибити ним? Ти не могла це зробити? Я розумію, що це неможливо зробити в Майнкрафті, але як мінімум, якщо в тебе є зброя, просто прибити його зброєю. Но ні! Girlfriend і розбійники, як завжди, хочуть подивитися ребатл розбійника і БФа. Ну, як завжди. Тут, наверное, самий розумний це бойфренд. Ех, нічого не буду говорити. Ось вам мем, прочитайте його, думаю, ви зрозумієте його смисл. Моби, ви серйозно? Ви теж не напали на бойфренда, як розбійники? Ви серйозно? Ви для початку вирішили побатлитись з рандомом якимось, потім тот помер, і на його зміну став якийсь уже скелетрон, і він теж вирішив побатлитись з синім рандомом. Ну, нічого не сказати, просто генії три тисячі. У скелетрона є гітара. Поясніть, що тут відбувається? Я просто не розумію. По-перше, в Майнкрафті немає гітари. А по-друге, як скелет може ставити блок? Це неможливо, моби не можуть ставити блок. Тому, можна сказати, зразу ж два грі- гріха. Забув сказати про ще один момент, що з блоку, який поставив скелет, ну я його називаю синтезатором по-російськи, бо я вже не знаю насправді на українській як буде. Там зразу ж грає музика. І він при цьому не вставляв жодної пластівки. Тому, ну, ще один гріх. Вардена можна відвлекти сніжком. Поясніть, як це працює? Я хочу дещо сказати, то що Варден ніяк не відволікається на всякі там. Ну ладно, він відволікається, якщо кинути сніжок. Но це ніяк не може допомогти у батлі проти нього. Максимум, що ви зможете зробити, це поставити сніжок і сразу же втікти. Але чому бойфренд, коли він е, кинув сніжок, не сразу же втік? Він так мог зробити на першому, на першій секунді пісні. І все. Він би сразу же втік. Тієї пісні, по суті, не було. Річі бойфренда змінюються після кожного змінення пісні. Давайте я поясню. На першій пісні у нього в основному було тільки мікрофон і зілля. Ну ладно, там ще був щит, але це не будемо говорити. В другій пісні у нього вже з'явився щит. Це вже сто відсотків було зв'язано з тим, що він же у нього на треть, третьому моменті цієї пісні першої вже був щит, але все одно він звідкись його взяв і нам не пояснили, як він це зробив. В третій пісні нічого такого, всі речі, то есть мікрофон і зілля, може, десь в інвентарі щит. Четверта пісня. Пісня теж нічого не лишнього. А от в п'ятій пісні, пор... а от в першій пісні Порта на новому тижні, уже у нього одна палка, де у нього дівся мікрофон і зілля, я не знаю. У бойфренда з'явились усі нові речі після того, коли він телепортувався в пекло. Я не розумію, як цей світ працює. І плюс був е, класичний мікрофон. Опа! Став золотий! Girlfriend тримає синтезатор під своєю головою. Як це можливо?
Очки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуй.
Мені подобається музика в першій пісні. Вона така спокійненька і класна. А на третьому моменті вона починає прям нарощувати темп з кожною секундою. Тому мені музика подобається. Друга пісня мені теж сподобається, але трохи менше, ніж перша, бо ну, тут під кінець прям лютий спам і це все портить. А так, музика непогана, прослуховувати можна. Третя пісня мені зайшла тим, то що вона одночасно і дивна, і крута одночасно. Тобто вона і хорошо звучить, і смішні моменти тут теж є. Наприклад, під кінець, коли е, цей скелетрон достає Е, синтезатор, з, е, з якої сразу же починає грати музика, і на гітарі починає грати як різаний. І бойфренд ще й підпіває. Ну, прикольно. Але насчет нелогічності я вже розповідав в минулій частині. Ой, не в минулій частині, а в минулій категорії. Тому ось так. Як вам так сказати, третя пісня мені одночасно і сподобалась, і одночасно вирвала абсолютно усі нервові клітинки. Хто не розуміє, під час проходження ця музика, по-перше, зробила супер невдобний ефект для гри, він вдобний тільки для людей з косоглазієм. І по-друге, дуже сильний спам стрілок. Особливо на початку, на другому заході бойфренда. Там дуже сильний спам і дуже складно зорієнтуватися, куди що натискати. А так музика звучить дуже добре і свої івенти міни додає. Перша пісня другого тижня — це, напевно, моя сама любима пісня у цьому моді. Бо вона і спокійно, і не займає дуже багато зусилля, бо в неї просто неможливо програти. Тобто, якщо ти робиш промах, в тебе сердечки не віднімаються. Тому це моя любима пісня в цьому моді. І плюс, мені вона подобається ще тим, що в ній є відсилання на гру Portal. Тобто, подивіться на назву і назву гри Portal. Помічайте зміни, я в назві ні, бо це буквально та ж самі назви. Тобто Portal і гра, і Portal музика. Ну, мені подобається музика, вона моя любима. Про другу і третю пісню другого тижня мені просто нічого сказати. Ну, вони будто й зайшли мені, а будто і ні. Розробники намагалися її якось там разнообразити, додавали всякі приколи. Ну, вона і мені і сподобалася, а будто і ні. Ну, я не розумію, вона мені подобається чи ні. Тому скажу про другу і третю пісню другого тижня, то що вони обоє хороші, але не ідеальні, бо в них да, теж є спам стрілок.
Очки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте
Що я скажу про підсумки мода? Ідеальний мод для проходжень. Він даже краще, ніж огляди на мій мод є. Ой, господи, на моди як Cruel Vapors, а також Dustin. І мені цей мод набагато більше сподобався. Плюс він з локалізацією. В залежності від того, в якій ви країні живете, у вас автоматично буде перекладений мод. Тому він отримує мою галочку. Кстати, я монтував це відео дуже довго, тому сподіваюся, це відео залетить.
Очки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.